Друзі, всім привіт! Я Ростислав, компанія Квінта Агро. Запрошуємо вас на День поля, який відбудеться завтра, 17 червня, початок реєстрації о 8:30 в селі Созонівка Кропивницького району. Ось так виглядатиме наш стенд. Ми представлятимемо три легенди і одну новинку. Що ж тут буде? Massey Ferguson 8737S, трактор потужністю 340-370 кінських сил з безступеневий КПП. Також телескопічний навантажувач Massey Ferguson 7038, вантажопідємністю 3,8 тонни, вильотом стріли 7 метрів, потужним двигуном на 130 кінських сил і продуктивністю гідравліки 190 літрів за хвилину. Ось перед вами новинка на ринку України. Massey Ferguson 7S180. І ще одна третя легенда. Massey Ferguson 7724S потужністю 220-240 кінських сил. На всіх тракторах і навантажувачі можна буде прокататись, продемонструвати всі його переваги і відчути, наскільки це крута техніка. Тож завітайте до нашого стенду і самі це відчуєте. А також у вас буде можливість оглянути посіви різних сортів ячменю, пшениці, люцерни, еспарцету і так далі. Ось представлений різний ячмінь. З цієї сторони представлений еспарцет. Багато сортів ячменю. Також горох є. І там далі пшеничка, коріандр є, овес, тритікале, пшеничка. Бачите, вся різна.
І так аж до самого кінця. Тож точно буде цікаво. Чекаємо на вас. До зустрічі!